День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний, бильці трішки закругленої форми. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В дивані є два великих та містких короби для зберігання білизни. Один короб в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!